Radio U A Chicago.
Добрий вечір. Середа, і зараз актуальні новини з України та світу від Івана Сабата та Вадима Оксенчука.
Закінчується дев'ятсот третя доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах два ракетні удари із застосуванням чотирьох ракет, а також вісімдесят один авіаудар. Зокрема, скинув сто шістнадцять кабів. Крім цього, здійснив чотири з половиною тисячі обстрілів, із них сто чотирнадцять із реактивних систем залпового вогню.
Увечері ворог атакував Одесу балістичною ракетою. Є постраждалий. За інформацією очільника ОВА Кіпера, ціллю агресору стала протипортова цивільна інфраструктура.
Також під удар шахедів потрапили інфраструктурні об'єкти Житомирщини та Ніжинського району Чернігівщини, повідомили в ОВА. На Київщині без влучань внаслідок падіння уламків поза межами населеного пункту сталося займання лісової підстилки. Попередньо потерпілих немає.
А тепер про Курську операцію. День дев'ятий. Відомо, що українські військові контролюють понад сорок населених пунктів. Про це йдеться в звіті Інституту вивчення війни. Зе-пропагандисти ниють, що українці, українські оборонці увійшли в Ольговку, Малу Локню і Кругленьке. Також українські далекобійні дрони дістали чотири російські військові аеродроми. Чекаємо на супутникові фото із знищеними російськими винищувачами та складами.
Президент США Джо Байден вперше прокоментував наступ України на Курську область. Президент заявив журналістам, що за останні шість-вісім днів він отримував доповіді своїх співробітників про операцію України у Курській області кожні чотири-п'ять годин. Джо Байден вважає, що, що ситуація в Курській області створює справжню дилему для Путіна.
Є інформація, що податкова служба автоматично отримуватиме дані про стан банківських рахунків громадян за кордоном. З тридцятого вересня двадцять четвертого року Україна почне отримувати відповідну інформацію про рахунки від податкових органів інших країн щодо резидентів України. Для цього не потрібен буде окремий запит, а повідомляти власника рахунку не потрібно.
А от Росія зробила подарунок Північній Кореї, відправила майже п'ятсот кіз та козлів для пом'якшення ситуації з голодом. Так планують забезпечувати дітей міста Расон молочними продуктами. За даними Human Rights Watch, у Північній Кореї не доїдають більше десяти мільйонів людей із населенням у двадцять шість мільйонів. Через це кожна п'ята дитина має порушення росту.
США теж робить подарунки. Америка схвалила продаж зброї Ізраїлю на суму двадцять мільярдів доларів, повідомляють у Сі Бі Ес. Пакет включає до себе п'ятдесят винищувачів еф п'ятнадцять, які обійдуться в більш ніж вісімнадцять мільярдів доларів. Зазначимо, що цього четверга відбудуться переговори про припинення вогню в секторі Гази, які координують Сполучені Штати.
Також Америка виділила сто п'ятдесят мільйонів доларів на розробку методів лікування раку. Джо Байден оголосив про виділення ста п'ятдесяти мільйонів у вигляді грантів, які будуть направлені восьми групам дослідників по всій країні. Рак є другою за поширеністю причиною смерті людей у США після хвороб серця. За оцінкою Американського онкологічного товариства, лише цього року від онкологічних захворювань помнуть прибли-, помруть приблизно шістсот тисяч американців.
А от губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом розіслав шкільним округам листи, в яких закликав обмежити учнів у використанні телефонів на території навчальних закладів. Цитую: «Кожен клас має бути місцем зосередження навчання та зростання. Працюючи разом, педагоги, адміністратори та батьки можуть створити середовище, в якому учні повністю залучені до своєї освіти, вільної від відволікальних факторів у вигляді телефонів і тиску соціальних мереж, заявив Ньюсом.
Це були усі актуальні новини на дану годину. Дякуємо, що ви знаходитесь з нами на Radio U A Chicago на хвилі дванадцять сорок A M.
Радіо U A Chicago.